Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні на черзі в нас 21 глава. Ця глава розповідає про вимоги до священнослужителів, до рядового священнослужителя і також до первосвященника. Зрозуміло, що ці постанови вони були актуальні для старозавітньої церкви, але деякі теж сьогодні зберігаються і вони актуальні для нашого часу. А також ми ще звернемо на дуже тут є цікаві моменти, тому що вони теж будуть корисні для нашого духовного наставлення. Давайте прочитаємо цю главу. І сказав Господь Мойсеєві: оголоси священникам, синам Аароновим, і скажи їм: нехай не оскверняють себе дотиком до померлого з народу свого, тільки до близького родича свого, до матері своєї і до батька свого, до сина свого і до дочки своєї, до брата свого і до сестри своєї, дівчини, що живе при ньому і не була заміжня. Можна йому доторкатися, не оскверняючи себе. І доторкання, до кого б то не було в народі своєму, не повинен він оскверняти себе, щоб не стати нечистим. Отже, священник не торкається до померлих, це у Старому Заповіті таке правило, і тому ми в Євангелії знаємо, що там от цей євангельський уривок, такий дуже популярний, про милосердного самарянина, там розповідається, що йшов священник, ішов левит, і вони не доторкнулися, начебто не надали допомоги тому бідоласі, який лежав. Ну і оці церкви допускають, що з остраху, щоб не осквернитися, тому що він був побитий, і він не знали вони, живий він чи мертвий, і щоб не порушити якби цей закон. Ну, це в якійсь мірі їх оправдовувало. І вони можуть, тут є цікавий момент, може доторкатися до сестри, навіть якщо і вона заручена, але вона ще живе у своєму домі, і вона помре, то можна доторкатися. Але якщо вона вийде заміж і вже живе в домі свого чоловіка, то вона вже далека родичка. Так виходить логічно із того останнього стиха, який ми з вами прочитали. Що це означає? Це означає, що коли створюється нова сім'я, то батьки повинні зрозуміти, що тут відбувається, так би мовити, духовний розрив між батьками і дитиною. Так як от спочатку дитятко народжується і розривається пуповина, і дитинка хоч і з мамою, але окремо живе, хоча в утробі живе абсолютно всім материнським. Так само і от дитя, поки не створиться нова сім'я, теж абсолютно живе в сім'ї і плекається в сім'ї.
І духовно, і тілесно, все бере від сім'ї. І опікується сім'єю. А коли створюється нова сім'я, відбувається духовний розрив і потрібно відпустити дочку чи сина, бо дуже часто батьки такі егоїсти, і вони продовжують дуже переживати за дочку чи за сина, і забагато дуже цікавляться, як там в сім'ї, хто там як відноситься один до одного. І така зацікавленість, вона дуже часто шкодить новій сім'ї, і батькам часто важко усвідомити, що це нова сім'я, яка має повну автокефалію і незалежність, так би мовити. От, і потрібно дати їм жити вільно і допомагати лише тоді, коли вони щось просять, пораду якусь там, і допомагати молитвою. От, бо насправді дуже часто бувають проблеми, що батьки не можуть відпустити своїх, і тому вони дуже шкодять своїм дітям. Потім не знають, а чому біда береться, звідки таке, чому там розійшлися, чому там життя немає. Тому що батьки самі псують життя своїм дітям. Читаємо далі. Вони не повинні голити голови своєї і підстригати краї бороди своєї і робити нарізі на тілі своєму. Це та сама постанова стосується і мирян, ми з вами раніше читали. Те ж саме стосується і священнослужителів. Але ще потрібно тут звернути увагу так, ну, для загального реагування на такий момент. Дуже часто, коли мама робить там зачіску, замовляє зачіску десь у парикмахерській, то дозволяє собі, щоб там на голові сина, наприклад, вистригли таку стрілочку. Одинарну або подвійну. От ця стрілочка, дорогенькі, вона символізує, це є символ диявола. Тому що в Святому Писанні сказано: «Я бачив сатану, який впав, як блискавка із неба». І тому сатаністи дві блискавки часто так от зображають як свій символ, символ сатани. От. І подібні блискавки малюють, наприклад, на електрощитових, там, де висока напруга, застерігаючи людей, що там смерть. Туди не можна там лізти, хто не має до цього допуску. І от тому не треба жартувати. Зрозуміло, що тут, мабуть, без усяких передумов, просто так по необізнаності матері дозволяють своїм дітям вистригати на голові отакі стрілки. От, але не потрібно цього робити. Я не думаю, що дитина буде щаслива від того, що вона на голові буде це зображати. Ну, тим більше, якщо би по старозавітньому закону, то цю дитину вигнали би поза межі громади ізраїльської, тому що вона собі на голові зробила сатанинський символ. І ніхто би, ніяких би там поблажок не дав в такій ситуації. Читаємо далі.
Вони повинні бути святими Богові своєму і не повинні нечестити імені Бога свого, тому що вони приносять жертви Господу, хліб Богу своєму, і тому повинні бути святими. Вони не повинні брати за себе блудницю і знечещену, не повинні брати жінку, вигнану чоловіком своїм, бо вони святі Господу Богу своєму. Тобто у кандидата на священнослужителі дружина має бути дівчиною, тобто вона має за нього виходити заміж незайманою. Це така умова, яка і тепер теж потрібна для священнослужителя. Читаємо далі. Святий його, бо він приносить хліб Господу Богу твоєму. Нехай буде він у тебе святим, бо святий я Господь, який освячує вас. Якщо дочка священника осквернить себе блудодіянням, то вона не честить батька свого, вогнем слід спалити її. Отака покара для дочки священнослужителя, якщо вона буде блудити, її потрібно спалити. З огляду на цей стих допускають, що невістка Юди, сина Якова, була дочкою священнослужителя Мелхіседека. Тому що коли Юда запідозрив її начебто у блуді, що насправді не було, ну, не зовсім так, як він це уявляв, все було, чи як він собі придумав, ми знаємо цю історію, так? От, то він сказав її спалити. От, з огляду на таке рішення робиться висновок, що, мабуть, вона таки дійсно була дочкою священнослужителя. Часто виникає питання, а чому от так засуджується блудниця? Блудники теж засуджуються. У Святому Писанні це неодноразово сказано. Але ну, коли вже жінка починає блудити, коли та, хто дає життя, то вже тоді надії немає. От, якщо жінки будуть жити нечестиво, вони не зможуть народити добрих синів і добрих дочок. От, і тоді вимре духовність. От тому от до матері чи до жінки от такі строгі закони поставлені у Святому Писанні. Відповідно, що і чоловік теж несе таку саму відповідальність. Така сама кара за гріх – смерть. Ми з вами це читали. Але ж коли вже, як вже мама, коли жінка грішить, то це вже, як то кажуть, кінець світу. Ми це розуміємо. Всякий же священик з братів, великий же священик з братів своїх, на голову якого полито єлей помазання і який освячений, щоб облачитися у священні одежі, не повинен оголювати голови своєї і роздирати одежі своєї. Тобто тут стосується первосвященика. В юдеїв була така традиція, що інколи, коли в них були якісь такі великі випробування, якесь горе, наприклад, захворіє, чи помре близька людина, або розпочинається якась епідемія, чи війна, чи голод, то вони на знак своєї духовної скрути розривали одежу свою і на голову посипали попіл. Чому вони так робили? По юдейській традиції попіл – це символ розривання, смерті. І це символ того, що людина визнає, що вона перед Богом попіл, що вона перетвориться на попіл. І попіл собою символізує відсутність храму. Це от коли вони будуть, наприклад, у Вавилонському полоні, вони теж будуть роздирати свою одежу, будуть сипати попіл собі на голови, тому що вони як будуть там без храму, вони мертві. Якщо нема храму і немає можливості приносити жертви, служити Богу, то це означає, що вони духовно мертві. От, а заборонено первосвященнику це робити. Чому? Тому що, дорогенькі, всі служби, які ми розпочинаємо, за що ми не молилися, чи це народження людини, чи це смерть людини, чи це ми за здоров'я молимося, чи ми молимося за хворого. За що б це ми не молилися? У нас виголос завжди один і той самий. Благословений Бог наш. Ми Бога прославляємо у будь-якій ситуації. І якщо первосвященник вже посипе голову попелом, то це означає, що вже якби і надії немає. Один проводир має лишатися бодрий, вірний Богу і надіятися, що Господь все справить для спасіння. І тому от тут така постанова для первосвященника. І ні до якого померлого не повинен він приступати навіть дотиком до померлого батька свого і матері своєї, він не повинен оскверняти себе. Якщо рядовий священник міг доторкатися до близьких рідних під час похорону, то вже первосвященнику це заборонено. І від святилища він не повинен відходити і не честити святилище Бога свого, бо освячення єлеєм помазання Бога його на ньому. Я Господь. І тому от ми в церкві так і розділяємо все-таки, що є ієрархія священноначалія, так, і ми називаємо там, наприклад, єпископа преосвящений, якщо митрополит високопреосвящений, а там хто очолює церкву, якщо це митрополит, то це блаженніший, якщо патріарх, то святіший. І це в них така посада, якби вони займають таке місце, яке, відповідно, і так охарактеризовується. От, і вони, якби, блаженні по благодаті, чи святіший він по благодаті, тому що він очолює церкву, на ньому хрест нести, і вінець одночасно, і хрест нести або вести народ до спасіння. Він очолює цю структуру, хай це земна структура, але це ж і небесна церква, тому що ми єднаємося у церкві з Господом Богом. І от тому тут теж є оце таке розділення: рядовий священник і первосвященник. От, і вже в них правила відрізняються. Тому от і в нас теж, ми теж маємо певне особливе звернення до нашого священноначалія, яке теж вирізняє і підкреслює їхній статус у церкві. За дружину він повинен брати дівчину з народу свого, вдову або вигнану, або знечещену, або блудницю не повинен він брати, але дівчину з народу свого повинен він брати за дружину. Він не повинен ганьбити сімені свого в народі своєму, бо я Господь Бог, що освячує його. Далі тут буде йтися про зовнішні вади священнослужителя, тут буде йтися про обмеження, хто не може стати священнослужителем, якщо в нього є от ті вади, які тут згадуються. І в старому заповіті священнослужитель, коли приносив жертву, то повинен був мати міцне здоров'я, тому що потрібно було робити забій великих тварин. І тому тут цілий список пересторог, якщо є якісь вади, тілесні вади, то такий кандидат не може ставати священнослужителем. Ми їх зараз прочитаємо. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Скажи Аарону, ніхто з сімені твого, усі роди їх, у якого на тілі буде вада, не повинен приступати, щоб приносити хліб Богу своєму. Ніхто, у кого на тілі є вада, не повинен приступати ні сліпий, ні кульгавий, ні потворний, ні такий, у якого переламана нога, або переламана рука, ні горбатий, ні із сухим органом, ні із більмом на оці, ні коростявий, ні паршивий, ні з пошкодженими ядрами. Жоден чоловік з сімені Аарона священника, у якого на тілі є вада, не повинен приступати, щоб приносити жертву Господу. Вада на ньому, тому не повинен він приступати, щоб приносити хліб Богу своєму. Хліб Бога свого з великих святинь і зі святинь він може їсти. Але до завіси не повинен він приходити і до жертовника не повинен приступати, тому що вада на ньому. Не повинен він нечестити святилища мого, бо я Господь, що освячує їх. І голосив це Мойсей Аарону і синам його, і всім синам Ізраїлевим.
Тобто, якщо є вада, а він із роду Аарона, то він може бути при храмі, він може допомагати, але він не може входити до святилища, він не може торкатися до святиї святих. І от дані такі обмеження, щоб все було ідеально, тому що все в Господа має бути чисто і свято. Ми розуміємо, що вже в новозавітній історії ми по-іншому дивимося на себе, по-іншому ми даємо собі оцінку, ми ніхто себе не називаємо святими, ми про це з вами не раз говорили. І якщо нас називається, це для нас святість дуже умовна, але все одно ми повинні старатися, щоб йти таким, правильним шляхом, намагатися дотримуватися Божих заповідей, тому що оці перелічені вади зовнішні, то оці церкви порівнюють якби алегорично із вадами нашими духовними. От і в кожного з нас є такі певні вади, і ми не можемо все собі абсолютно перемогти, але ми повинні старатися з Божою благодаттю і з Божою допомогою виправляти у собі все те, що нас духовно оскверняє. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!